Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх вітати. Послухайте уважно віршик. Розігрався вітерець, сипле сніг за комірець. То у мене, то у брата хоче шапку відібрати, та старається дарма. Ходить поруч з ним зима, вітру шапку не віддам, бо тоді замерзну сам. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію зимової шапки. Матеріали для роботи: картон чорного кольору, серветки, ножиці, коректор, клей, смужки кольорового паперу та заздалегідь підготовлений шаблон шапочки. На чорний картон приклеїмо шаблон шапочки. Потім беремо ножиці та наші кольорові смужки та дрібно їх нарізаємо. Будемо прикрашати нашу шапочку кольоровими смужками. Беремо клей, промащуємо шаблон нашої шапочки та поетапно викладаємо наші смужки червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, синього та фіолетових кольорів. Виходять ось такі гарненькі яскраві смужки. Беремо серветку, з однієї частини серветки ми зробимо помпончик для шапочки, а з іншої ми зробимо хутро внизу шапочки. Беремо, зминаємо одну частину серветки, ось таку кульку. Потім промащуємо верхню частину шапочки клеєм та прикладаємо нашу кульку до неї. Виходить ось такий помпончик. З іншої частини серветки складаємо ось таку довгу смужку та промащуємо нижню частину шапочки та ось так обережно приклеїмо. Виходить ось таке хутро. Для того, щоб вітерець не зірвав нашу шапочку з голови, ми будемо робити зав'язки. Беремо коректор та малюємо ось такі два шнурочка. З серветки робимо ось такі дві кульки. Тепер беремо клей, намащуємо внизу наших шнурочків клеєм та прикладаємо наші кульки донизу. Виходять ось такі помпончики. Ось така гарна шапочка вийшла у мене. Ви можете теж прикрасити її такими чарівними сніжинками. Буду чекати на ваші роботи. До побачення, діти!